Олександра Петракова звільнили з посади коуча збірної Вірменії. Як, за словами тренера, до нього ставились? Мудрик взимку поїде грати у Францію? Ключовий футболіст збірної не тренувався перед матчем з Чехією. А Сергій Ребров, здається, заплутався у думках, що сказав коуч збірної та як на це відреагували вболівальники. Вітаю вас, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Favbet. Сьогодні теж будемо чимало говорити про збірну України. Воно й не дивно, сьогодні на нас чекає матч проти збірної, власне, Чехії. Але почнемо ми з екс-коуча збірної України і вже екс-коуча збірної Вірменії Олександра Петракова, якого звільнили. І ось що на цей рахунок сказала легенда. Так як до мене ставилися у Вірменії, до мене не ставилися ніде. Я завжди буду пам'ятати вашу доброту, вболівальників, людей. Дякую вам величезне. Всім журналістам теж дякую. Направду, і хороші матчі були у Петракова, коли він очолював збірну Вірменії, були ці легендарні його коментарі в неповторному взагалі стилі Петракова. Ніхто так не дає ніколи інтерв'ю. Це абсолютно якийсь інакший всесвіт і бачення того, як інтерв'ю треба давати. Але було чимало неоднозначностей, як мінімум те, що були виклики росіян до збірної Вірменії за каденції Петракова. Друзі, напишіть свої думки на цей рахунок. А ми летимо далі до Михайла Мудрика. З'явилась інформація від видання Топ Меркато. Нібито Михайло взимку може переїхати у Марсель, і, ймовірно, це буде оренда. Марсель же тренує Роберто Де Дзербі. Вже було чимало інформації про Мудрика, що він може перейти в Марсель до Роберто Де Дзербі. Як на мене, це чудова історія. Ми, в принципі, бачимо ситуацію, що Мудрик в збірній і Мудрик у клубі, тобто у Челсі, це абсолютно два різних футболісти. І повторю ту думку, яку я транслюю вже дуже давно. Мені здається, що Михайлу Мудрику треба піти з Челсі. Можливо, власне, в оренду, аби спробувати себе в якомусь інакшому клубі, в інших обставинах, пограти в інший футбол. І я переконаний, Роберто Де Дзербі, який працював з Мудриком, він чудово знає, як його використовувати і чудово знає, як його інтегрувати в Марсель. Тому, як на мене, цей варіант виглядає достатньо цікаво. Ну а тепер до збірної. Нападник нашої команди Артем Довбик не брав участі у тренуванні національної команди перед матчем з Чехією, повідомляє Ендрю Тодос. Поза заявкою, до речі, Бондар і Кабаєв, а Тарас Степаненко тренується у загальній групі. Втім, думаю, грати буде саме Калюжний, який в матчі проти Грузії себе дуже якісно показав. Найцікавіше, знову ж таки, по Довбику. Що з Артемом, чому він не тренувався і чи буде він грати проти збірної Чехії. В матчі проти Грузії він це показав не найкращим чином, дуже багато втрачав м'яч, дуже багато обрізався. Власне, Якщо Мудрик в збірній був кращою версією себе у порівнянні з тим, як він виступає у Челсі, то Довбик навпаки, те, як він грає в Ромі, ну, це небо і земля в порівнянні з тим, як він себе показав в матчі проти Грузії. Хоча у Довбика були і класні поєдинки за збірну. Це не те, що там він завжди погано виступає за збірну, ні, просто матч проти Грузії йому відверто не вдався. Можна сказати, в принципі, що партнери не ці в Ромі краще вміють подавати м'ячі, грубо кажучи, але ні, Рома, вона на спаді зараз, це далеко не найкраща команда прямо зараз в Італії, але Довбик там показує себе цілком круто. Можливо, справді, можливо, він має якесь пошкодження, і через це йому було не так комфортно грати, власне, проти грузинів, і тому він не тренувався. А можливо, все добре, просто йому дали відпочити, наприклад. Цікаво. Але не так цікаво, як коментар Сергія Реброва, який, здається, просто заплутався в тому, що він каже. Не дивуюсь цьому, бо стрес і напруга навколо збірної і в першу чергу над Ребровим, вона неймовірна. Я ніколи не казав, що ми розглядаємо цей турнір тільки як підготовку. Станіславович? Я не кажу, що будь-яка гра не важлива, будь-яка гра збірної України – це свято і подія для всієї країни, тому на завтрашню гру ми налаштовуємось як на перемогу і зробимо все для, власне, перемоги. Ну і коментарі, друзі, відповідні, ось вони перед вашим екраном, люди не розуміють, про що взагалі каже Сергій Ребров. І вам може здатися, що я в останніх випусках дуже багато хочу покритикувати Реброва. Насправді ні, у мене немає такої цілі просто взяти покритикувати Реброва. У мене є величезна повага до Сергія Станіславовича за його футбольні звитяги, за його попередні успіхи. Але цей період збірні, котрий ми нині бачимо, це, ну, звичайному вболівальнику дуже неприємна історія, а за таким спостерігати. Через це є до Реброва претензії, скажімо так. У будь-якого вболівальника мають бути претензії, коли є їм місце. І те, що зараз Ребров, власне, говорить різні речі від інтерв'ю до інтерв'ю, це вказує на те, що трішки плавиться мозок в цій ситуації, коли стільки на тебе йде критики, стільки на тебе йде цього от хейту, виправданого хейту. Нам, вболівальникам збірної України, хочеться бачити не таку команду на полі. В матчі проти Грузії, в матчі без центру поля було класно. За цим було круто спостерігати. І було круто побачити перемогу в такому бойовому матчі, де кожен футболіст бився, боровся і намагався себе показати. Але, як я і казав в огляді, не було ідеї в цьому поєдинку абсолютно. Я не розумів, за рахунок чого, що ми такого придумали, щоб виграти збірну Грузії.
Ми виграли на індивідуальній майстерності Михайла Мудрика і інших футболістів. І на тому, що просто намагалися закрити Хвічу Кварацхелію. В принципі, план класний. Але загалом якоїсь стратегічної моделі гри збірної України, як би це зараз пафосно не звучало, ми не побачили. І в цьому, власне, і є основна претензія до Реброва. Чому збірна зараз грає так блідо, безідейно? Навіть в футболі Петракова, а тим більше в футболі Андрія Шевченка, була якась ідея, були якісь думки. В цьому футболі я думок не бачу. Можливо, Ребров не може впоратись з критикою, яка на нього дуже сильно падає. Але ж це футболіст з таким досвідом, який пограв дуже багато де. І тиск, Реброву слово тиск відомо дуже давно. Тому мені складно це зрозуміти. Друзі, що ви на цей рахунок думаєте, пишіть коменти. Ми з вами зустрінемось зовсім скоро, вже по завершенню матчу збірної України вийде оперативний огляд, власне, поєдинку. Тому не прощаємось, а кажу вам до зустрічі. Залітайте в коменти.